Це Євген Кравцов, очільник Укрзалізниці з зарплатнею майже один мільйон гривень на місяць. А це родини залізничників, які вже роками живуть у вагоні, звичайному вагоні. Чверть століття тому такі вагони надавали як тимчасові помешкання. Обіцяного керівництвом УЗ житла вони досі не дочекалися, бо немає грошей. Грошей у керівництва УЗ вистачило тільки на подарунки для дітей до Нового року, які купили із захмарною переплатою. Скільки ж вкрали на цукерках для діток залізничники-мільйонери? Далі.
Розвалені локомотиви. Залізничний колапс, нескінченні черги і вагони, що дихають на ладан. Звісно ж, не зіпсують гарний новорічний настрій головних залізничників країни.
Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим.
сьомого грудня Укрзалізниця на майже сімнадцять з половиною мільйонів гривень замовила в п'яти різних компаній понад сто дванадцять тисяч новорічних подарунків для дітей співробітників. Виходить по сто п'ятдесят три гривні за один набір цукерок. На перший погляд, все ідеально. Ціна більш-менш адекватна, ініціатива гарна, залізничний гігант демонструє високі цінності, турбуючись не лише про своїх співробітників, а й про їхню малечу. А втім, експерти чомусь новорічної радості УЗ не поділяють.
Тут, власне, і заключається проблема, що держава може понести збитки.
Невже примудрились украсти навіть на дітях? Програма «Гроші» береться це перевірити. Ми відправляємося на пошуки п'яти компаній-щасливчиків, кожна з яких урвала від трьох до майже чотирьох мільйонів гривень на солодких закупівлях Укрзалізниці. Київ, околиця. Харківське шосе п'ятдесят шість. У цьому будинку працює в поті чола наш перший мільйонер ТОВ «Світ Трейдер». Ідемо знайомитись.
Мене звуть Олександр Соколов. Я журналіст телеканалу один плюс один. Підкажіть, будь ласка, чи можна поспілкуватися з кимось із вашого керівництва?
Дива та й годі, але всупереч незмінним традиціям нашої програми тут боронити зйомці, схоже, ніхто не збирається.
Мене звуть Олександр Соколов, я журналіст програми «Гроші» телеканалу один плюс один.
Костянтин. Так, дуже приємно.
Ми хотіли б поспілкуватися з приводу тендеру для Укрзалізниці.
Так.
Знайомтесь, це Костянтин Михайлович Кравець. Він один із засновників цьогорічного дилера солодощів для української залізниці.
А як ви його будете забезпечувати? Тобто у вас є власне виробництво, чи ви просто посередник?
Звісно, у нас є власне виробництво.
Костянтин Миколайович переконує, все чесно, прозоро та згідно до букви закону.
І, ну, на цей тендер ми його виконаємо. У нас повністю зараз вся продукція готова. Ми також зараз ці подарунки, наскільки я пам'ятаю, вчора ми відправили ці вже подарунки.
Угу.
Сьогодні має бути підписання договору, але люди попросили, зв'язалися з Львовом, я не пам'ятаю, коли вже точно відправили туди.
Просто вражаючий рівень довіри. Договір ще не підписали, а подарунки вже вислали. Цікаво, що ж це за спецзамовлення таке? Перевдягнувшись у парадну вихідну форму, пан Кравець погоджується продемонструвати на камеру солодкий ексклюзив для залізничників.
Ну, мене просто цікавить, яка собівартість цього подарунку.
Угу.
Все.
Ну, приблизно сто тридцять п'ять гривень собівартість.
Двох торгових марок.
Так, тут двох торгових марок цукерки, безпосередньо цукерки А В К, а також цукерки Рошен, кондитерська фабрика Рошен.
Угу.
Співвідношення це п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Вага тут п'ятсот грам.
Невже Укрзалізниця віддала сімнадцять з гаком мільйонів гривень п'яти компаніям, які просто друкують наліпки, комплектують подарунок кольоровими олівцями та за готовим макетом упаковують ласощі А В К та Рошен? Цілком імовірно, адже й інші чотири поважні компанії, які зірвали мільйонний джекпот, не мають навіть власного офісу. Принаймні за місцем юридичної реєстрації нам нікого знайти не вдалося.
Компанія Іннотех Груп тут є взагалі на цій території?
Перший раз чую таке.
Компанію Транстехнопостач, знаєте? Вона...
Це перший раз я таку компанію чую.
Ми намагалися зв'язатися із компаніями-щасливчиками телефоном, проте додзвонитися вдалося лише до ТОВ «Іннотех Груп», основний вид діяльності якого – транспортні перевезення.
А скажіть, будь ласка, а чи а, достатньо вашої компанії потужностей для того, аби цей тендер забезпечити?
Так, достатньо. Чому? Чи, чи, чи в чому питання?
Директор компанії переконує, незважаючи на те, що він у фірмі один, залізничники таки отримають свої двадцять дві з половиною тисячі подарунків.
Скажіть, будь ласка, а скільки працівників у вашій компанії взагалі?
Ну, на даний час е, я є єдиний працівник і він же директор.
Угу.
Але в мене є достатньо досвіду, так, та багато партнерів, через яких я це роблю. Тобто я виконую посередницькі функції.
Далі більше. Два інші переможці Т П «Транстехно» та «Вестлімітед», до яких додзвонитися не вийшло, за дивним збігом обставин були зареєстровані за лічені місяці до тендеру.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Незалежний експерт у сфері публічних фінансів Гліб Каневський хапається за голову.
Справи в залізниці йдуть якось не так. Компанія всередині себе вибудовує такі процеси, щоб витягувати з самого підприємства гроші по кишеням менеджерів цієї компанії. От про що це каже.
Дані його аналізу можуть свідчити про те, що насправді жодних торгів не було. Переможці цих п'яти тендерів цілком можливо визначалися десь за зачиненими дверима топ-менеджменту залізничного монополіста.
Будь-який тендер – це Або реальне змагання, або уявне змагання. Так? В даному випадку більше схоже на уявне змагання тільки тому, що перемогли фірми, які абсолютно не мають досвіду.
Проте навіщо віддавати гроші невідомо кому та хто на цьому може заробити?
То що буде, наприклад, не сто відсотків товару поставлено, там сімдесят чи п'ятдесят. Власне, ніхто ж ніколи не порахує.
А інша частина грошей просто піде у портфель знову.
А, так, в цьому на таких схемах і будуються, власне, відкати, коли можна потім з підрядником домовитися, що ти нам не поставляє повністю товар або поставляє, але якийсь набагато гірший, а частину грошей ми потім вже розділимо.
Тож подаруночки цілком вірогідно отримають не лише діти, але й дорослі та дуже поважні залізничники. Враховуючи висновки незалежного експерта у сфері державних закупівель, можна припустити, що якась частина дитячих наборів із солодощами буде конвертована в національну валюту і стане чудовим сюрпризом залізничникам під ялинку. Аби дізнатися, кому з них і скільки принесе Дід Мороз, гроші направили відповідний запит на залізницю. Чекаємо на святкову відповідь.